Влада кошти не буде тратити, тому що є бюджет, і це державні кошти. У нас є достатньо, як кажуть, бізнес-структур, ну, які вже цим займаються. І на конкурсній основі ми сьогодні виїжджали на Житомир опитно-механічний завод, там ще на один завод. От, і ми зараз, нам вже йдуть пропозиції, де нам взяти дешевше і за стислі терміни, щоб там побудувати з модульних сучасних конструкцій спортивний зал. Ми вже розглянули декілька пропозицій, і при формуванні бюджету ми це врахуємо на дві тисячі одинадцятий рік. Але обов'язково будемо підходити тільки е, із точки зору енергозберігаючих технологій, сучасних конструкцій, де і здешевить проект, от, і на утримання того чи іншого закладу якнайменше коштів. Якщо взяти, наприклад, от я був там в цивілізованих країнах, в Німеччині, в Голландії, якщо взяти школу, так вони багатші за нас, але собі не дозволяють, наприклад, робити великий актовий зал і спортивний зал. Якщо треба їм актовий зал раз у рік, то вони через п'ять хвилин спортивний зал роблять актовий зал. От. А що таке актовий зал там на школах на двісті, на сто п'ятдесят чоловік, це треба його утримати, обогрівати, там, прибиральниця і так далі. Це великі затрати на утримання. Значить, будемо до кожного об'єкта будемо підходити ефективно, раціонально і по експлуатації, і по його утриманню.